Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як я обіцяв в понеділок, питанням щодо строків позовної давності на сьогоднішній день, як їх вираховують, а також можливості чи неможливості зменшення 3% річних і рівня інфляції, ну, ця частина 2 статті 625, цих нарахувань, які були. Це нова позиція Великої Палати, я з нею не згоден, як і з строками позовної давності, так і з питаннями, от я зараз поясню, можливості чи неможливості зменшення відповідних штрафів і неустойок. Не забувайте підписатись на цей канал, саме ваші підписки допомагають просуватись цим відео, щоб люди знали про свої права, отримали відповідну правову освіту, кваліфікацію і могли захистити і розуміли те, яким чином захищати свої права і що їх чекає, для того, щоб не втрачали зайвий час і гроші на неефективний захист. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ну, поширюйте, коментуйте, також буду вам вдячний за це і за ваші вподобайки. І так, Велика Палата прийняла це рішення, в якому встановила, що у разі, якщо на момент введення карантину, там от 2 квітня вони пишуть, 2020 року, позовна давність не спливла, то позовна давність продовжена до сьогоднішнього дня. Тобто у нас вже позовної давності виявляється, якщо там 3 роки додати, тут 5, 8 років позовної давності. Це неправильно. Я тут розміщу відео, я знімав його, досить детально розповідав, чому не можна зупинити строки, які вже скінчилися, чи продовжити строки, які вже припинились. Ну, на жаль, Велика Палата взяла і проігнорувала прямі норми закону і, в принципі, здоровий глузд і логіку, і вирішила все ж таки на 8 років українцям продовжити строки позовної давності. Чи добре, чи це погано? Я вважаю, що погано. Тому що строки повинні бути, а у нас наразі їх просто не існує. Причому не існує для громадян, для юридичних осіб, однак для держави звернення з позовом 6 місяців так і залишилось. Для військових звернення з позовом місяць, так як державна служба у них, це залишилось. А от ці господарські правовідносини 8 років і продовжуються. Це неправильно. Друга ситуація, на яку я хочу звернути увагу, довго-довго вони писали, писали, посилались на прямі норми закону, однак не прочитали, на жаль, частину 3 статті 551 Цивільного кодексу, де передбачена можливість суду зменшити розмір цієї штрафу неустойки. Велика Палата прийшла до висновку, що 3% річних індекс інфляції зменшити не можна.
Тобто навіть якщо сторона просить зменшити цей розмір, суд ніби не наділений повноваженнями це зробити. Я вважаю, що це неправильно і закон саме не дає права суду зменшувати ці розміри також. Ну, вже що маємо, то маємо. Тобто на сьогоднішній день ви просто повинні розуміти, немає можливості зменшити цей розмір. Ні 3% річних, ні індекс інфляції, який був нарахований. Інші штрафи можна, а це не можна. Це неправильно. Тобто позовна давність з 2 квітня до нескінченності і неможливість зменшення 3% річних і рівня інфляції. Ой, так би держава виконувала б свої зобов'язання перед громадянами України. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. І не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема і ніколи не буде, тому їй потрібна допомога. Робіть це, допомагайте близьким також. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!